Вітаю, друзі! Ти потайки чинив це, а я зроблю це явним перед усім Ізраїлем, перед очима сонця. Такі слова свого часу Господь промовив до царя Давида. І це трапилось після того, як цар, скориставшись своїми можливостями, вчинив жахливий перелюб з Вірсавією, дружиною свого вірного друга і воїна Урії, а згодом позбавив його життя. Давид приховував свій гріховний вчинок більше року, але ж перед Богом неможливо приховати жодної речі, і згодом все вийшло на люди. Бог послав до царя пророка, який розповів йому, що його чекає після цього злочину. З твого ж власного дому нашлю лихо на тебе. Візьму твоїх жінок спосеред очей твоїх і віддам їх ближньому твому, і він буде спати з ними перед обличчям цього сонця. Ба більше. І тому тепер меч навіки не відійде від дому твого за те, що ти мене зневажив і взяв жінку Урії, Хетита, щоб була тобі за жінку. І цей жахливий вирок збувся в житті Давида з точністю до дрібниць. В Бога по відношенню до свого друга, а саме таким був Давид, не було ніякої поблажливості. Давид розгрібав наслідки свого злочину все своє життя. Дуже небезпечно бути перелюбником, друзі. В Слові Божому, в посланні до євреїв написано: «Подружжя хай у всіх буде в пошані, і ложе хай буде без плями, бо Бог буде судити блудників та перелюбів». Ви усвідомлюєте, що Бог не кидає своїх слів на вітер. Якщо Він сказав, що буде судити перелюбників, то Він це зробить. І неважливо, які у тебе перед цим були заслуги. Це стосується всіх без виключення перелюбників в усі часи. І приклад Давида служить для цього дуже яскравою ілюстрацією. І сьогодні ми зі смутком читаємо ці темні сторінки історії з життя автора книги Псалмів. Один вчинок, який зруйнував і репутацію Давида, і його життя, і накоїв багато лиха в житті його нащадків. Я згадав про цю прикру історію під час того, як практично на усіх шпальтах світових медіа почали обговорювати розсекречені файли Епштейна. Ви ж розумієте, про що саме йде мова? Що там відбувалося і хто в цьому всьому приймав участь? Мільйони сторінок, фото і відео описують жахливу розпусту, яка просто не піддається осмисленню. І виявляється, що всьому цьому беззаконні приймали участь світові лідери, зокрема президенти Америки, люди, за яких віддавали свої голоси, в тому числі і віруючі, вважаючи їх своїми спасителями від розпусти, яку Америці несла демократична партія. І ось вам на! Розпуста, виявляється, міститься в самому серці Білого дому.
Величезне позорище на весь світ. Люди, які мають уявлення про мораль, сплюнули з огидою. В Біблії написано, що немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Тому все, що казали ви потемки, при світлі почується, що шептали на вухо в коморах, на дахах, проповідане буде. Ось виявляється, як може бути. А мені просто цікаво, як почуваються сьогодні ті люди, вчинки яких оприлюднені ось таким чином. Як їм після цього з'являтися на публіці і переконувати народ, що вони насправді прихильники сімейних цінностей. Хоча десь всередині мені щось підказує, що мораль всіх цих людей настільки зіпсована, що їм байдуже, їм начхати на все і на всіх. Ось що про таких типів говорить апостол Юда. А ці люди ганьблять те, чого не розуміють. Лише те, що вони відчувають підсвідомо, як нерозумні тварини, і є те саме, що губить їх. Зауважте, Біблія порівнює розпусників з тваринами. Все, на що здатні такі людиська, це лише задовольняти свої пристрасті. Їм байдуже, що про це подумають інші. І тому в мене велике питання. Як віруючі можуть безумовно довіряти розпусникам життя своїх дітей, голосуючи за них на виборах? Разом із цим ця прикра історія, яка випливла на світ після оприлюднення файлів Епштейна, навчає нас декількох доволі серйозних речей. По-перше, дуже небезпечно покладатися на людей, на будь-яких людей. Тому що згідно біблійної позиції, кожна людина говорить неправду. І саме тому Біблія говорить нам, що проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І на превеликий жаль, сьогодні це своєрідне прокляття спіткало також і Америку, тому що мільйони християн вважали, що саме ця людина стане їхньою опорою, захистить сімейні цінності, тому що з протилежного боку були ще гірші прогнози. Можливо, й так, я ж цього не заперечую. Але наразі ми не знаємо насправді, чи було б гірше, чи стало б краще. Не знаємо цього. Але маємо незаперечні факти, що досі не стало краще. І тепер в мене питання, як наразі почуваються ті брати і сестри, які кричали в зібраннях тільки за нього, за уособлення сімейних цінностей, а на виході отримали повну протилежність сімейним цінностям. Але ж це й не дивно. Хіба перед виборами люди не знали справжнє обліку морали президента? Навіщо ж віддавали йому свої голоси?
Те, що сьогодні вилазить на гору з файлів Епштейна, насправді не налазить на голову. Великі цього світу бавилися з неповнолітніми дівчатками з Росії. Це, по-перше, гидко, по-друге, це кричуще порушення закону. Бавитися з неповнолітніми дівчатками. І тепер ми дивуємося, чому в кімнаті президента висить портрет з Путіним. Це ж про щось говорить, дуже голосно говорить. І насправді потрібно бути сліпим і глухим, щоб не бачити всього того, що робить Росія руками Білого дому сьогодні. По-друге, ця історія з файлами Епштейна багато чого говорить нам також і про церкву. Наразі у Транссвітовому радіо ми досліджуємо книгу «Об'явлення». І там на сторінках цієї книги змальований портрет Лаодикійської церкви. І Христос вказує цій церкві на п'ять вкрай негативних речей. А не знає, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Насправді, ця характеристика означає, що це повне дно. Це означає, що церква, лише уявіть це собі, церква стала неспроможною розрізняти добро від зла. І це церква. А що говорити про людей світу, про невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа? Тепер виходить, що і церква на тому ж самому рівні. Чому подібне могло трапитися свого часу з Лаодикійською церквою? Пояснення ми знаходимо у цьому ж посланні до неї. Я багатий і збагатів і не потребую нічого. Виявляється, що в багатстві приховується величезна небезпека. І з цим не можна жартувати, друзі мої. Не можна. Бо багатство дуже часто, так, не завжди, але здебільшого пов'язане з грошолюбством. А про грошолюбство в посланні до Тимофія написано, що корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Друзі, ви розумієте насправді, про що йдеться в цьому тексті? Великі страждання, які переживають віруючі в своєму житті, можуть бути пов'язані з їхнім грошолюбством і потягом до багатства, а також розкішного життя. І насправді саме це є величезною проблемою для багатьох церков на Заході, де немає біди, де церкви збираються в комфортних залах, де, здається, є все, чого вимагає публіка, а духовного зростання немає. Лише купа проблем, лише зради, блуд, наркотики і, зрештою, позорище. Можливо, саме в цьому є причина того, чому десятки лідерів мегацерков і відомих проповідників закінчили свій шлях так ганебно. Тому що багатство, слава і розкіш засліплюють очі, і людина дійсно стає сліпою і глухою. Бо інакше як тоді пояснити той факт, що ти ніби свідомий християнин, твоє ім'я відоме в світі, твоїми книжками захоплюються, і одночасно ти роками живеш в перелюбі. Як бачимо, людям дуже важко справитися з багатством і славою. Бог застерігав це ще тоді, коли давав людям закон. В книзі «Вихід» написано: дарунків не братимеш, дарунок бо засліплює видючих і викривляє справи справедливих.
І я ще раз наголошую, що це стосується не лише невіруючих. Віруючі так само знаходяться у величезній смертельній небезпеці. І як це тепер пов'язати з тим, що віруючі вибирають очільниками держави абсолютно зіпсовану моральну людину? А ось як. Вони бояться, що раптом, коли прийдуть демократи, то віруючих будуть переслідувати і посадять в в'язниці. І тому вони віддають свій голос за будь-кого, щоб лише зберегти себе в безпеці, щоб лише не були обмежені їхні законні інтереси. Природно, логічно, але, на жаль, не біблійно. Наступне, що є досить небезпечно і про що свідчать розкриті файли Епштейна, це те, що вони показують справжню картину того, як виглядає мораль в сучасному світі. Насправді, в цих оргіях на тому острові були замішані не лише президенти Америки. В цьому приймали участь багато світових лідерів. І це вказує на моральний стан людей в цілому світі. Це означає, що наше суспільство, воно невиліковно хворе. Риба починає гнити з голови. Це загальновідомий факт. І якщо люди з такою мораллю стоять біля керма держави, то чи можна чекати від них чогось доброго? Мені особисто не вкладається в розум, як можна так думати, що головне, щоб політик був хорошим менеджером, щоб він розбирався в економіці, а моральні якості тут ні до чого. Це, мовляв, їхнє приватне життя, яке до політики не має ніякого відношення. Вони можуть жити як хочуть, це їхня справа. Головне, щоб в державоуправлінні вони приймали хороші рішення, щоб в нас були гроші. Це насправді найбільша дурниця, в яку можуть повірити люди. Бо виявляється, що мораль людини ще як пов'язана з політикою. І розкриті файли Епштейна це ще раз довели. Біблія говорить, що які думки в душі її, тобто людини, така й вона. Причому такою вона буде скрізь і завжди. І в сімейному житті, і в церковному житті, і такою вона буде в державному житті. Нічого не зміниться від місця перебування людини. В Слові Божому написано, що зсередини, з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство. І вся ця гидота буде виходити завжди, незалежно від обставин. Останнє, на що я хотів би сьогодні звернути увагу, це те, що в Біблії, зокрема в книзі приповістей, дуже яскраво змальований портрет людини, яка насправді є аморальною. Запишіть це собі десь на замітку, запишіть. За цими ознаками ви можете впізнати людину, в якої в області моралі не все гаразд. Перше, насамперед, така людина буде дуже облесливою. Вона говоритиме лестощі. Ось як про це написано в приповістях. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії. Ви розумієте, про що тут йдеться? Мед означає лестощі. Вам це нічого не нагадує? Якщо ви проголосуєте за мене, я зупиню всі війни. Я зроблю всіх вас багатими. Бензин подешевшає. Сімейні цінності повернуться. Ви будете в безпеці.
Це лестощі. Саме так, до речі, працюють лжепророки. Ісус Христос застеріг про це в Євангелії від Марка. Бо повстануть лжехристи і лжепророки і створять знамена й чудеса, щоб ввести в оману, якщо можливо, й вибраних. Лжепророки зваблюватимуть лестощами. І саме таким чином свого часу у світ прийде Антихрист. Він прийде за допомогою лестощів. В книзі пророка Даниїла про це написано так. Але він прийде непомітно і опанує царство лестощами. І це ж саме підтверджує апостол Павло в посланні до Солунян. Це новий переклад. Прихід супостата станеться під дією жахливих сил сатани. Він супроводжуватиметься облудними заявами, знаками та дивами, всякого роду нечестивими хитрощами і брехнею. Я сподіваюся, що тепер ви розумієте, що лестощі – це дуже небезпечно, бо існує ще інша сторона лестощів. Бо про блудницю, в якої вуста як мед, далі в тій же книзі приповістей написано, та гіркий її кінець, мов полин гострий, як меч обосічний. Її ноги до смерті спускаються, Шеолу тримаються кроки її. Ось куди ведуть шляхи перелюбу і блуду. Вони ведуть до Шеолу. І цей факт має безпосереднє відношення до наступної, другої характеристики аморальної людини. Вона не тримає своїх обіцянок. Це теж взято із приповістей, де мова йде про блудливу жінку. Написано, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесливими словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула. Зауважте, вона облеслива, це по-перше. А по-друге, вона занехаяла свого друга. Вона забула Божий союз. Іншими словами, вона не дотримується обітниці, яку давала. А цей факт вам нічого не нагадує? Я закінчу війну за двадцять чотири години. Гаразд, це неможливо, проковтнули. Але ж це була обіцянка. А скільки ще було обіцянок після цього? Всі порушені. Друзі мої, якщо людина не дотримується подружньої обітниці, не чекайте, що вона виконає обіцяне вам. Не чекайте цього. Пригадуєте, хто з американської сторони підписував Будапештський меморандум? Білл Клінтон. Морально зіпсована людина. А ви думали, що це ні на що не вплине? Як бачите, вплинуло. І тепер Білл Клінтон також є в файлах Епштейна. І саме найцікавіше, думаю, в тому, що Антихрист в майбутньому він теж не дотримається своєї обіцянки. В книзі Даниїла про це написано так. І укладе він завіт із багатьма на одну седмицю, а в половині седмиці припиниться жертва, і на крилі святилища буде гидота запустіння. Ось виявляється, що трапиться в майбутньому. Буде укладений серйозний завіт з Ізраїлем на сім років, а потім все це буде порушене. І всі ці порушення угод свідками яких ми сьогодні з вами є, свідчать про одне. У всіх цих людей, які порушують угоди, в них дух Антихриста і аморальність. Наступна, третя характеристика аморальної людини – це вперте і бунтівниче серце. Аж ось жінка в убранні блудниці назустріч йому і серцем підступним, галаслива та непогамовна. Слово «непогамовна» означає вперта, непокірна, та, яку ніхто не може спинити. Бунтарка. І це те, що ми бачимо сьогодні в образі президента Америки, на жаль. Суцільна неповага до людей, зокрема до тих, хто хоч слово посміє сказати проти. Приниження, обзивання, пересваритися з всіма союзниками, назвати друзями диктаторів. Що це? Галасливий і непокірний дух. І виявляється, що все це дуже тісно пов'язане з аморальністю. Думаю, останнє на сьогодні, що стосується теми аморальності, це те, що аморальна блудлива жінка не тримається свого дому. Саме так і написано в книзі Приповістей. Її ноги у домі своїм не бувають. Раз на вулиці, раз на майданах. І при кожному розі чатує вона. І ви скажете, а яке відношення цей факт про блудливу жінку, яка не тримається хати, має до блудливих політиків? Виявляється, що має відношення ще яке. На противагу блудливій жінці в книзі Приповістей, в тридцять першому розділі, змальований портрет іншої жінки. І дуже цікаво, що в цьому тридцять першому розділі написано також і про дім. І ось що написано. «І встане вона ще вночі і видасть для дому свого поживу, а порядок служницям своїм». Це п'ятнадцятий вірш. Далі двадцять перший. «Холоду в домі своїм не боїться вона, бо подвійно одягнений весь її дім». І ще двадцять сьомий. «Доглядає вона ходи дому свого і хліба з лінивства не їсть». А тепер порівняйте все це з сьомим розділом, де мова йде про блудливу жінку, і ви побачите різницю. Коли мова йде про те, що ноги її в домі своїм не бувають, то це говорить про те, що вона абсолютно не турбується про свій дім, про своїх домашніх, про чоловіка, про дітей. Вона шукає лише пригод. Тепер, якщо ми маємо аморального президента, то це означає, що його держава його не цікавить, вона йому не потрібна. Все, що насправді йому потрібне, це тільки його власні інтереси, слава, гроші і жінки. Більше йому абсолютно нічого не потрібно. Але він говоритиме з лестощами. А люди будуть ковтати все. Люди думають, що про них будуть турбуватися. Будуть турбуватися збочинці, які розважаються на острові з неповнолітніми. Ви серйозно? Яка наївність? Збочинці не будуть про вас турбуватися. Ви розумієте це? У них черстве і закрите серце. Вони люблять тільки себе.
Вони турбуються тільки про себе. Вони годину будуть говорити про себе. І ви розумієте, де? Саме тому їхній кінець погибель, їхній Бог черево, їхня слава в їхній ганьбі. Вони думають тільки про земні речі. Турбуватися про інших людей може тільки людина з чистим серцем, з серцем, яке наповнене любов'ю. І саме таким в Слові Божому для нас представлений Ісус Христос. Яскравий контраст з усіма цими згаданими діячами темряви, які згадуються у файлах Епштейна. На відміну від цих людей, для яких змістом життя є виключно лише власна вигода і насолода, про Христа написано, що Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, до смерті хресної. Христос прийшов служити людям абсолютно без ніякої вигоди. В Євангелії від Марка написано, що Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І цього він очікує також і від нас. Саме тому в вже згаданому тексті з послання до Филип'ян апостол Павло говорить: нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. І тут ми знову згадуємо про ту турботу, про дім, яку ми бачимо в жінки з тридцять першого розділу приповістей. На відміну від політиків, які не дбають про свій народ, які жорстокі і пихаті, Христос постійно перебуває в своєму домі. Біблія образно називає Домом Божим Його церкву на землі. Про це апостол Павло пише в посланні до євреїв такі слова. Христос же як син в його домі, а дім його ми, тобто церква. І Христос невпинно турбується про свій дім. Турбується, бо безмежно любить свою церкву. І його любов є зразком любові чоловіків до своїх дружин. Про що написано в посланні до Ефесян. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Але жоден чоловік, який є морально зіпсованим, не зможе так любити. І жоден морально зіпсований політик не буде любити свій народ, не буде. Але ось що я скажу наостанок. Бог виявляє всі ці гріховні людські таємниці не лише для того, щоб покарати людину, щоб виявити це все, але також і для того, щоб людина змогла покаятися. Бо коли Бог виявив гріх Давида, то він покаявся. Завжди є можливість покаятися, навіть якщо твої гріхи вже вийшли на люди, і всі про це знають. Навіть тоді. Файли Епштейна стали шоком для світу, але одночасно це хороший урок для кожного з нас. Не ховайте гріховні таємниці. Якщо в тебе є гріховні таємниці, вони згодом знищать тебе. Саме тому Біблія навчає, що якщо в тебе є гріхи, йди і відкривай свої гріхи, йди і сповідайся, йди і плач про свої гріхи, позбавляйся від них.
В посланні Якова написано: отож, розкажіть один одному про гріхи, які ви чините. Моліться одне за одного, щоб зцілитися. Бог зглянеться на вас, бо молитва праведників може дуже багато. Господь прощає гріхи. Господь знімає провини. Господь звільняє від гріхів. Господь зцілює людські серця. І людина, яка була звільнена від гріха, вона стає іншою людиною. Вона перестає бути гордою, перестає бути бунтівничою, вона перестає бути аморальною. Вона упокорюється і починає турбуватися про інших, мати інших більшим за себе. І таким чином починає відображати образ Ісуса. І нехай всім нам в цьому допоможе Господь Бог. Якщо це відео якимось чином торкнулося вас, і ви хочете його розповсюдити, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Таким чином ви допоможете поширювати наш контент.